Вітаю всіх! Ви дивитеся YouTube канал «Ми Україна». Я Вікторія Малосвітна, і я вдячна кожному і кожній за те, що обираєте нас, дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки, поширюєте. І саме завдяки вам цього тижня YouTube канал «Ми Україна» перетнув позначку в 1 мільярд переглядів. Ми не зупиняємося і якщо саме ви не серед наших підписників зараз, будь ласка, долучайтеся, зараз маєте чудову нагоду. Так, трохи відволіклась, але ж погодьтеся, новина важлива, мільярд переглядів – це хороший показник. А говорити будемо зараз про політику після зустрічі американського президента Трампа та кремлівського диктатора Путіна. Цей тиждень почався з візиту українського президента Володимира Зеленського та європейських лідерів до Вашингтону. Що маємо на зараз? Європа за участю США формує прискореними темпами архітектуру майбутніх гарантій безпеки для України. Дональд Трамп і його адміністрація продовжують наполягати на тому, що скоро може відбутися зустріч українського президента і кремлівського диктатора. І Росія вдарила калібрами аж двома по заводу з американськими інвестиціями в Мукачеві. Трамп розкритикував Байдена за те, що той не давав Україні атакувати Росію, і каже, що цікаві часи ще попереду. І Трамп називає черговий дедлайн для досягнення миру в Україні – 2 тижні. Тож подій багато, постараємося зараз розкласти все по поличкам, а допоможе нам у всьому розібратися мій гість. Зараз я долучаю до ефіру. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що долучаєтеся. Напередодні в своїй соцмережі Truth Social президент Трамп написав черговий такий цікавий пост. Я просто хочу його зараз зацитувати. Він написав, що виграти війну, не атакуючи країну загарбника, дуже важко, якщо взагалі можливо. Це як чудова спортивна команда, що має фантастичний захист, але їй не дозволяють грати в нападі, немає жодного шансу на перемогу. Так само і з Україною та Росією, пише американський президент. Ну, потім він далі критикує Байдена, повторює, що війни б не сталося, якби він був президентом, Трамп, тобто, і додає, що цікаві часи попереду. От що міг мати на увазі американський президент? Це такий собі натяк на томагавки для України.
Ну, головне, що зараз ніхто мозок Україні не компостує. <laughs> Знаєте, дивіться, Там же питання не в тому було, не тільки ударів у відповідь. Пам'ятаєте, півтора року тому, коли вийшов голова Пентагону при Байдені, почав розповідати нам, що НПЗ є цивільною інфраструктурою, так, що по неї бити не можна. А дивіться, що зараз відбувається. Україна, от це тільки перші були удари, які СБУшники почали робити по території Росії. Дивіться, зараз інтенсивність ударів по НПЗ Росії просто кожного дня завод, НПЗ, а вчора добили цю Унечу, це вузлова станція, яка перекачує нафту, так?
Угу. Це вже втретє по ній поцілили.
Да, ну, по-моєму, вже з кінцями, судячи з усього. Знаєте, як десь я жарт знайшов в мережі, що у Орбана є тепер дві проблеми. Мадяр в Будапешті, це його суперник, який виграває, і Мадяр в Києві, так? Який добуває нафту там, да? Щоб не було експорту. І дивіться, жодного зауваження з боку адміністрації Трампа не було і не буде. Тому що це зовсім люди зовсім іншим підходом. Якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі будуть допомагати. Далі, зброю продає за європейські гроші, продає. До речі, невідомо, що продає. Це, ну, попередня адміністрація, знаєте, там передавала одне Бредлі, таке відчуття було, що 100 передали. Бредлі, воно, знаєте, в різних там зведеннях воно говорилося, декілька разів повторювалося і так далі. Там, да? Зараз невідомо, що продається, повністю є секретність. Чи можна очікувати від Сполучених Штатів Америки якихось неординарних дій? Можна очікувати, тому що ну, Путін відверто глузує з Трампа, коли одне говорить, а потім зовсім інше переграється. Ну, я ще підозрюю, що там за обидві команди грає Віткофф, так? Дивлюся на його чесні очі, бачу, що ця людина точно жодного разу від росіян хабаря, ну, не могла взяти, так? І вони один одному переказують якісь нісенітниці, які потім випливають, що над Трампом вже сміється ну, увесь світ, і не тільки, і піддається критиці він, не тільки демократичної преси, але й своєї преси. І республіканці вже там починають закипати стосовно того, що відбувається. Вони бачать, що відбувається, що американці виглядають смішно. А ось, тим більше от з тими ж самими гарантіями безпеки, про які ви говорите. А дивіться, що я думаю, звідки воно все це виникло. Ну, росіяни знову почали говорити про якісь гарантії безпеки, да, для України.
Ну, оскільки Віткофф там не в біса не розбирається, про що йдеться, вони схопилися за цю ідею, давайте тут гарантії безпеки. Ну, він вийшов Лавров і сказав, що він має на увазі. Гарантії безпеки Росія повинна давати Україні. А що йдеться? А він говорить, а те, що ми намалювали для підготовки в Стамбулі. А що там намальовано? Що Україна скорочує свою армію, нейтральний статус, так, до 80 тисяч, так, обмеження на РСЗО до 40 кілометрів. І кожна, якщо на Україну нападуть, там цілий перелік країн, там Туреччина, Білорусь написано навіть, США, Британія, якщо на Україну нападуть, так, то за спільним всі країни повинні проголосувати за її захист, так? І це буде вважатися гарантіями безпеки. Ну, тобто, якщо одна країна не проголосує, ніхто Україну захищати не буде, як ви розумієте, да? Тобто, якщо Росія нападає, вона ж блокує це все. От що розуміють під цим росіяни, коли там виліз Лавров і про це все. Очевидно, що Путін бикує відверто. Ну, я те, що говорив, Путін буде до кінця опиратися, нікуди він із Зеленським зустрічатися не збирається. Ось, тим більш, про що сказав і Лавров. Що він сказав, можливо, буде якісь там обговорення якихось там мирної угоди, і коли дійдемо до кінця, да, дійдемо до кінця, постане питання легітимності української влади. Ну, тобто, тут ж питання, президент правильно, до речі, робить, постійно говорить, вони не хочуть. Хоча тут теж хитрувата позиція є Зеленського. Я вам хочу сказати, чому. Тому що коли Зеленський вимагає, щоб негайно була зустріч, він знає, що Путін з ним не збирається зустрічатися. І фактично цю історію зміг нав'язати Трампу. Тобто ми просто всі тут так хочемо зустрічатися, давайте його привозити. Трамп говорить, добре, тристороння зустріч між ним, Путіним та Зеленським буде після того, як Зеленський зустрінеться з Путіним. Ну, тобто в цій конструкції ніколи. Да?
Да.
Зеленський це активно використовує в контргрі проти росіян, говорячи, що вони не хочуть, вони стріляють, в американське підприємство влучили і багато чого іншого. Тобто тут простір для маневра у Трампа стає все менше і менше в дійсності. Так? І те, що по-різному можна до нього ставитися, але зрозуміло, що людина марнославна, так? І що він все ж таки не хоче виглядати клоуном на увесь світ, да, це точно, який не відповідає за свої слова. І тим більше у нього є все ж таки спосіб Бити по, ну, реалізувати це, як було з Іраном. Чи будуть Україні додатково озброєння передаватися, то подивимось. Тут головне, що нам ніхто не компостує мозок. Ну от якщо Україна зможе реалізувати оці ракети, які ми показуємо на виробництві, ну що таке 3000 кілометрів? Да? Це кінець портам Балтійського моря, кінець сили Сибіру і все, а далі можна вже нічого не робити. Да? А якщо не буде нафти, що, в принципі, Трампа взагалі влаштовує, якщо Китай та Індія припинять отримувати російську нафту, Трамп тут тільки руку потисне, тому що чим відрізняється Трамп від попередньої адміністрації? Тому що Трампу російська нафта та газ, в принципі, за великим рахунком по барабану, вони йому взагалі не потрібні, так? Тому що у нього є власна нафта та газ і власні союзники з нафтою та газом, так? Це Байдену потрібна була російська нафта. Ось, так і тут, в такому варіанті, а Україна обережно, звичайно, повинна підводити до цього. Тим більше, дивіться, що ще відбулося. В Білому домі ж там не тільки це обговорювалося, не тільки контракт, до речі, на виробництво зброї для США, та, а обговорювалася закупівля американської зброї на 100 мільярдів доларів, те, що я чув. Це дуже гарна новина, і пропозиція України значно краще, ніж російська виглядає. Чому? Тому що у Путіна таких грошей немає. Ну, у нас, в принципі, немає таких грошей. Це ж європейські гроші. І тут <laughs> Україна хитрувато торгує тим, чого у нас немає. Да, можна і 200 мільярдів запропонувати, беріть ще, нам не шкода, гроші не наші, да? І так далі. Так що приблизно так це виглядає. Тут головне, знов-таки, по конкретиці, якщо пройтися, то окрема історія, те, що на Трампа тисне його ж власна преса, його ж республіканці, і це дуже неприємна для нього історія. На Трампа тиснуть обставини, що починається виборча кампанія в Конгрес, так, а він виглядає не дуже приємно. Він взагалі зайшов в перемовини з Путіном дуже слабкої позиції. Ну, слабкої позиції, тому що інструментарія втиску на Україну немає у нього вже. От, а Україна продовжує свою естафету, ну, всі бачать, що тут коїться в Росії з бензином. Це ж тільки початок. От вчора знову влупили по цьому Новошахтинському цього НПЗ в Ростовській області.
НПЗ.
Там бензин вже на Сахаліні немає, в Примор'ї немає, в Забайкальї немає, в Криму вже по талонах, навіть по талонах вже немає. Так? Тобто це процес, який показує, що Україна може руйнувати їхню інфраструктуру. Якщо ще переб'ють з кінцями цей нафтопровід, який там в цій Унечі, це ж не тільки дружба, це ж і Мозирське НПЗ, куди нафта йшла, так?
Угу.
Це ж і Усть-Луг, Усть-Луга – це мається на увазі Балтійське море. Тобто Україна може сказати так: ну, Дональд Фредович, ви там щось мали якісь питання по Індії, вони не оцінили, з якою великою людиною вони взагалі спілкуються за останні 2000 років, так? А ми так зробили, що тепер нафти там не буде взагалі. І предмет розмов <laughs> просто, просто зникає. А це катастрофа для Росії. Ми вже бачимо, що очевидно, що вони скочуються проти катастрофічний сценарій, гірше, ніж Радянський Союз. Причому це вже буде очевидно, що точка біфуркації через пару, пару місяців буде. Вони і так не можуть зупинити всі ці речі. І тому ми повинні отак от бачити це, спокійно на це реагувати. Те, що пише Трамп, взагалі України не стосується. Чогось українці завжди забувають, що це він не для нас пише. У нас повинні конкретні бути питання там до виробництва зброї. Вчора законопроект ухвалили Defense City, дуже добре. Там що треба міняти, тому що виробники там по питання задавали деякі, по-моєму, ця Національна асоціація виробників зброї, що треба міняти, щоб був рівний доступ всіх виробників. Треба експорт відкривати для озброєнь, для того, щоб залучати ресурс. І наше завдання не твіти читати Трампа, там є кому почитати твіти, там він одного відреагувати. Так? Наше завдання – порти Балтійського моря, порти Новоросійська, хімічна промисловість і нафтопроводи російські. І тоді питання розмови з росіянами вже буквально через пару місяців буде зовсім інше. Не по лінії розмежування, не по цьому. Вони же холод зараз настає, а там споживання енергоносіїв зростає. Так? <coughs> Добувати газогони і ставити питання до них, як вони говорили в 21-му році, забирайте манатки, шуруйте на границы 97-го года странам НАТО. Да? А так то саме, забирайте манатки, шуруйте на кордони 91-го року, там поки що є що рятувати у вас в країні. Так що ми повинні на цьому концентруватися.
Пане Тарасе, а от дивіться, після твіту Трамп, він йде на шоу і говорить про черговий дедлайн з відновлення миру в Україні.
Нехай говорить.
Він каже, що це 2 тижні, тобто 2 тижні пройде, і ми знатимемо відповіді. От чому маємо черговий дедлайн? От тому, коли Трамп зрозуміє, що його дедлайни не лякають Путіна, не діють.
Це його проблеми. Ми не повинні переживати за проблеми Трампа. На нього, я вас запевняю, його так рве там медіа. От пам'ятаєте, напередодні зустрічі він декілька разів згадував про фейкові ЗМІ, що вони лаяли його зустріч з Путіним і так далі. Так його ж лаяли не тільки, ну, там CNN, умовно, яка орієнтована на демократів, все інше. Його ж лаяла і своя преса.
Його ж лаяли свої республіканці. Тобто тиск на Трампа і так іде. Те, що він там 2 тижні, 3 тижні, нас взагалі не повинно турбувати. Нас тут повинно турбувати. Удари, щоб нам не компостували, щоб, ну, продаж зброї йде, так? Це ніхто не зупинить вже. А далі, виробництво зброї, удари по території Росії, щоб ніхто нам не компостував мозок і не розповідав, що не треба цього робити. Там Трампа і так дотиснуть. У нього виходу немає, у нього простір маневру значно гірший. А чому? Тому що у нього і важелі тиску на Україну, вони зникли. Далі і Трамп своїми такими бадьорими ударами по голові Європи, коли змушував ну, витрачати більше грошей на оборону і все інше, він же сильніше Європу зробив. І тепер європейці виходять з такої простої логіки. Якщо ми платимо більше, так, то є, знаєте, як в акціонерному товаристві. Якщо у тебе більше пакет акцій, то і голосів у тебе більше. Вони говорять, якщо ми платимо більше, то у нас і голосів більше, так? І вони починають теж віджимати Трампа. У Трампа іншого виходу не буде, як реагувати на Росію, тому що його на кону його репутація стоїть і його марнославство. Ви знаєте, от у нього слабка є ця річ, це марнославство. І далі вони в вибори йдуть, тому що його всі рвуть, тому що він там слабкий лідер. Тому ми не повинні чекати цього, що там це їхні внутрішні політичні справи. Наше завдання акуратно, акуратно, як це робить керівництво України, говорити, що Путін відмовляється, да, що він все набрехав, так, образив і виявив неповагу до нашого шановного, звичайно, Дональда Фредовича. Ось, ми не можемо це стерпіти, тому не будемо допомагати йому відновлювати повагу, в тому числі до Сполучених Штатів Америки, ударами по нафтовій промисловості. Якщо Україна ще влупить по сили Сибіру, якщо там фламінго, яке там буде літати гарно, там, да,
Сподіваємось на це, що воно дуже гарно літатиме.
то США просто, Трамп ще разів 10 ще цю руку потисне, да, тому що це в інтересах американців. Треба дивитися, що їм цікаво. А що їм цікаво, і бути корисним. І тоді буде все. І томагавки, і F-35 в полях Закарпаття знайдуть разом з тими з пілотами вже готовими, так, невідомо які є і так далі. Тому що коли американці дуже хочуть, так, у них так різко все з'являється, ви навіть не уявляєте. Раптом в складах з'являється зброя, так? Раптом вона з'являється в Україні протягом доби, коли потрібно. Там, да? У них така історія, там, знаєте, у президента там дійсно багато є повноважень. А так обставини тиснуть на Трампа. Тиснуть на Трампа, він нікуди від цього не дінеться.
Про гарантії безпеки далі хотіла продовжити. Зрозуміло, що гарантія безпеки України – це наша сильна армія. Наша гарантія безпеки – це наше власне виробництво потужної зброї. Наші гарантії – це іноземні інвестиції, це виробництво у нас на території України зброї для партнерів. І також гарантії є і якісь зобов'язання партнерів, які вони беруть на себе. І зараз триває така побудова архітектури майбутніх гарантій безпеки, зокрема за участю європейських партнерів. І президент України Володимир Зеленський давав днями прес-конференцію для журналістів. Я просто вибрала головне, зараз зацитую. Президент каже, що сьогодні ми маємо позитивний сигнал від Америки, що вони будуть учасниками гарантій безпеки для України. Ми знаємо, що в коаліції охочих є 30 країн, які потенційно розглядають свою участь в гарантіях безпеки. Скільки країн готові відправити свої війська, поки невідомо. Україна хоче отримати розуміння вже архітектури гарантій безпеки протягом 70 днів. Якщо говоримо про гарантії безпеки, подібно до 5 статті НАТО, то це має бути сильним рішенням. У Ізраїля є відповідні гарантії, каже президент. Якщо є сильні гарантії від США, то вони працюють. Загалом, що в підсумку ми можемо отримати від наших партнерів? Що дійсно може убезпечити нас від можливого повторного нападу Російської Федерації? Гарантії безпеки подібні ізраїльським. Можливі? Наскільки це реально?
Так, тільки в Ізраїль не в НАТО. І якраз він не вступає в НАТО для того, щоб ніхто не контролював його безпеку. Це їхня позиція. Так? Ізраїльська модель нам підходить. Знаєте чому? Тому що нам не підходить ця модель, коли НАТО допускає окупацію якоїсь території. Україна не повинна допускати, щоб війна взагалі була на її території. А це означає превентивну роботу по території Росії. Ну, щоб ніхто нам не компостував мозок, да? Скільки, наприклад, там Малюк вирізав голів росіян, там, офіцерів, все інших, там, да? Які бомбардували наші міста, які нищили цивільне населення, гвалтували жінок і все інше. У нас повинно бути, щоб у нас під контролем наша була армія і можливість вести постійну превентивну війну на території Росії. Це модель Ізраїлю. І це правильна модель, яка нам підходить.
Все, що інше, що обговорюють європейці, це трендьож, який не має ніякого стосунку до реальної безпеки. Коли вони починають розповідати, що вони солдат сюди надішлють, які будуть драпати у будь-який момент, там, да, при першому ж шухері, та краще не вводьте цих солдат. Да? Від них потрібна конкретика. Нам потрібно гроші на утримання української армії, навіть після закінчення війни, так? Фінансування ВПК, ядерні гарантії від Франції та Британії, все, що потрібно. Якщо йдеться про якихось солдат, то це не якісь миротворці, які велику ласку зроблять, будуть в Ужгороді сидіти, так? А ті, хто готові будуть воювати поряд з українською армією. Європейці тут не підходять. Тут підходять громадяни інших країн, які будуть готові воювати разом з українцями, які повинні профінансувати європейці. Оце діюча модель і це діючі гарантії безпеки. Тому що той варіант, мені смішно, коли говорять про п'яту статтю. Ні, ну президент, давайте так, будемо окремо виводити те, що президент говорить. Президент дипломат, він же не може сказати, що ви відкрито не може сказати, не компостуйте нам мозок вашою туфтою. Да? Він буде говорити про співпрацю і все інше, але мені подобається, що він Ізраїль згадав. Тому що якраз ізраїльська модель більш прийнятна для нас. Навіщо? Яка п'ята стаття статуту НАТО? В самому НАТО не впевнений, що п'ята стаття працює. Да?
До речі, так же ж, вона ж не передбачає, що якщо відбудеться вторгнення держави-агресора, всі негайно відправлять свої війська, нададуть зброю, будуть консультації спочатку, одні, інші, потім вони будуть вирішувати так, хто буде війська відправляти, хто каски, хто бронежилети, загалом хто чим може, тим і буде долучатися.
Да! Да, нічого не передбачаю. Да. Поки росіяни, да. Поки росіяни, да, пів Естонії можуть, да, пів Естонії можуть воювати. Ну, це туфта, чиста туфта, чиста туфта. Нас цікавити гроші повинні, і взаємодія більш дієвим союзом для нас є Польща, країни Балтії, Північна Європа, ті країни, які розділяють з нами спільні ризики. Вся ця туфта, коли там розповідають, що вони якийсь солдат сюди надішлють, щось вони будуть когось вчити. Кого ви тут ще вчити будете? Коли обіцянка, що будуть літати літаки над нашим небом, дякуємо, ми вже знаємо, що таке. Сьогодні воно літає, завтра воно не літає. Там, да? Ваші розмови про те, що буде це вічно, це брехня. Нам потрібно, щоб літаки ваші були в українській армії, там сиділи українські пілоти, які спроможні відповідати на будь-яку спробу росіян або інших країн порушити або створювати систему погрози нашої безпеці. Все, це означає, якщо якась мразота задумала за територією України щось там напасти на неї і так далі, просто подумала, там генерал якийсь, то цей генерал повинен на наступний ранок просто не прокинутись. Або прокинутись в режимі, що його голова знаходиться окремо від тіла в унітазі. Так ми повинні діяти, ніколи не допускати війну. НАТО це не допускає. От НАТО це от ви бачили з Польщею нещодавно. Залетіла там Гербера, ми не знаємо, що то таке. Оце НАТО.
2,5 години вони не могли її виявити, поки вона не впала і не просто не розбилась.
Да, оце НАТО. Да, оце НАТО. Нам таке, вибачте, нам така туфта не підходить.
А на вашу думку, цей безпілотник, він залетів туди випадково чи, можливо, таки Росія хотіла прощупати?
Звичайно, що не випадково. Росіяни тестують, вони тестують, як це працювати буде, так?
А про Індію ще вас хотіла запитати, повернутися, бо насправді це важливе питання, що Індія, вона збільшила закупівлю нафти з Росії попри мита Сполучених Штатів Америки. І Росія ще й додаткову знижку Індію надала, там щось 2,5 долара на барелі. І загалом, чому, попри високі тарифи та критику з боку адміністрації президента США, державні нафтопереробні заводи повернулися до закупівель російської нафти?
Так це питання до Трампа знову таки. В тебе плюнули, да? Так ти, що ти обирати будеш? Витиратися і далі далі? Наше завдання зробити так, щоб експорту нафти в Росії не було. Знищити порти Балтійського моря. І тоді Індія нічого закуповувати не буде. Все просто.
Ну, а кроки, які будуть наступні від Трампа? Тому що те, що...
А це його проблема. Чого ми думаємо за Трампа? Він же це пообіцяв. Він пообіцяв, своїм виборцям пообіцяв. Так? Ну, я думаю, що Індію дотиснуть, моя думка. У них немає важелів тиску на США, як у Китаю. Так? Тому що все ж таки Трамп добивається свого. Росію Китай викинув з Ірану. Сирії викинули, Китай викинули з Панами. Зараз викидують Китай Росію з Венесуели. Так, вони там знімають санкції з них. Тому я думаю, що Індію дотиснуть. Як би там Індія не крутилась, не розповідала, що вони такі незалежні і все інше, сваритися з США їм не по силу. Вони поставлять це питання, і всі ці розмови, що вони там щось будуть збільшувати з цього. Ну, ризикніть здоров'я, вас же попередили. Хочете побадатися США? Ну, побадайтеся, спробуйте. Тому що, як би не говорили, у Трампа вже багато чого вийшло.
З багатьох питань. Тим більше на Індію тиск здійснює не тільки США, а й Європа, не будемо про це забувати. Тому Індія нікуди не подінеться. Так, ну ще трохи там порозказують, як вони тут не хочуть це робити, а далі вони будуть змушені робити, що їм скажуть Сполучені Штати Америки, і все.
А навіщо Моді вперше за 7 років їде до Китаю?
Ну, це називається, знаєте, на зло мамі уши отморожу називається. Да? Тобто вони хочуть показати, що вони тут зближуються з Китаєм, тут у них тут БРІКС, який, знаєте, центр впливу буде і так далі. Все це розбивається в просте питання. Індія, а чим ти будеш компенсувати європейський та американський ринок? Китай не буде тобі нічого компенсувати. Китай сам хоче продавати на твоєму ринку. Да? І тим більше ви все ж таки конкуренти. І у вас є багато спірних питань. І тому, ну, поїде, ну, потусуються там, да? Ну, позлять далі Сполучені Штати Америки. Це нічим не закінчиться для Індії гарним. Все рівно до США дотиснути Індію, я вас запевняю. Це Китай поки що важко дотиснути, тому що Китай контролює виробництво рідкоземельних металів, а це і виробництво зброї і багато чого іншого. І то, я думаю, що це тимчасово, тому що я вважаю, що Трамп готує весь світ до війни проти Китаю і будує антикитайську коаліцію.
Угу.
І тому Індія теж буде в антикитайській коаліції, нікуди вона не подінеться.
Що гостем цього ефіру був Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.